Через подібність назв, да, Олешки, Олешшя, вважалося, що Олешшя знаходилось на території сучасного міста Олешки.
Тільки перетнути Дніпро, і ти вже в Херсоні.
Зруйнували цю Чортомлицьку Січ, відповідно.
Російські війська зруйнували.
Да, російські війська.
Чому саме на цьому місці виникає ця Січ?
Змушені були запорожці фактично релокуватися, і в них виникла ідея, що вони релокуються на територію Кримського хана.
Чим вони там займалися, який промисел?
В Олешках просто шикарні кавуни, вони там іноді досягають ваги 30 фунтів.
А що сталося саме? Чому козаки вирішили залишити цю Олешківську Січ?
Мінливі стосунки з кримським ханом, вони постійно були нестабільними. Якщо закінчаться бойові дії, можна буде навіть щось дослідити.
Вітаю, з вами Олександр Янковський і «Деокупована історія». У цьому проєкті ми за допомогою істориків і краєзнавців розповідаємо справжню історію українського півдня. Так сталося, що багато років Україна була де-факто російською колонією, і багато поколінь українців виросло на російських і радянських підручниках історії, тобто на російській версії історії півдня України, де начебто нічого не було до кінця 18-го, початку 19 століття, а перші люди з'являються лише після приходу Російської імперії на південь України. Чому це не так, якою є справжня історія українського півдня у цій програмі? Сьогодні будемо говорити про історію міста Олешки Херсонської області. До цієї розмови ми запросили Євгенія Шатілова, історика з Херсона, наукового співробітника Національного військово-історичного музею України, засновника історичного проєкту «Легіо Історіка». Пане Євгене, вітаю вас.
Доброго дня.
А пане Євгене, якщо говорити про історію міста Олешки, то від якої дати можна взагалі вести мову про історію цього міста?
Насправді підходів маса. Да, можна починати від, ну, умовно, там, зародження життя, да, від археологічних решток. Ну, в принципі, на території Олешок археологічні рештки, вони сягають давнини, да, ще доби міді бронзи. Ну, насправді, територія навколо Дніпра, вона завжди була заселена. Є такий міф, вже можна говорити про нього як міф, про те, що на території Олешок, да, сучасних, знаходилося таке літописне давньоруське місто Порт Олешшя, яке у нас згадується з 1084 року починаючи, і як ми можемо судити принаймні за писемними джерелами, за впливом, було доволі важливим таким торгівельним містом на пониззі Дніпра, на половецькій території, було такою факторією, по суті, її можна назвати. Довгий час через подібність назв, да, Олешки, Олешшя, вважалося, що Олешшя знаходилось на території сучасного міста Олешки або десь поблизу. Але коли почалися археологічні дослідження, то там решток цього міста не було знайдено. Да? Тобто шар, там, який відповідає давньоруському періоду, ну, там не мав артефактів.
А натомість пізніше дослідження островів Дніпровських, зокрема Великого Потьомкінського острову, там показали велику кількість давньоруських знахідок і, очевидно, місто знаходилося все ж на Дніпровських островах або десь ближче до Дніпробузького лиману. А є версія, що натомість якийсь пункт чи факторія могли знаходитися на території сучасного міста Олешки, і воно могло дати назву відповідно урочищу Олешки. І вже потім ми про це згадуємо, коли йдеться про створення Запорізької Січі Олешківської на початку XVIII століття. Про долю Олешок ми знаємо, Олешшя точніше, воно згадувалося кілька разів в літописах протягом 11-12 століття, де, ну, судячи з усього, зберігало своє оце значення важливого порту. А в 13 столітті, скоріше за все, воно припиняє існування після битви на Калці в 1223 році. Да, ми там знаємо, що коаліційне військо давньоруських князів тоді було розбито монголами, і тоді якраз монгольське військо через степи, да, через цей західний кінець, да, цього великого євразійського степу прийшло до Криму якраз таки. І, скоріше за все, їхній шлях, ну, гіпотеза знов-таки, пролягав через Олешшя, бо розкопки виявили велику кількість жертв, які загинули, очевидно, насильницькою смертю, до речі, переважно якраз цивільних мешканців. Ну і історики і дослідники висувають гіпотезу, що якраз оцей похід і знищив місто. І десь після того воно і зникає із джерел так само. Є версія, що якраз оскільки між Олешками, да, і Херсоном доволі вузьке Дніпро, да, не дарма саме там збудували автомобільний міст потім вже в 80-х роках, а там теж, очевидно, була переправа. І, скоріше за все, там велися інтенсивні контакти. І я думаю, через те, в тому числі, місце було обрано в підсумку для того, щоб там створити Олешківську Січ, коли для цього, ну, виникла потреба, да, і необхідність.
Я нагадаю нашим слухачам і глядачам, Євген Шатілов сьогодні з нами, історик з Херсона, засновник історичного проекту «Легіо Історіка» і науковий співробітник Національного військово-історичного музею України. І говоримо ми про історію міста Олешки. І зараз підходимо до цього моменту, коли виникає Олешківська Січ на території міста Олешки. І це вже доведений факт, і тут є вже документи, да, я так розумію, і документи, і історичні свідчення, і археологічні дослідження все це підтверджують.
Так. Угу.
Що про це відомо і чому саме на цьому місці виникає ця Січ?
На початку XVIII століття дуже доленосні події в історії козацької держави війська Запорозького відбувалися. Да, в ході Північної війни Іван Мазепа пішов на союз з королем Карлом XII, от якраз проти Петра І, московського царя на той момент ще. Що це змінило? Запорізька Січ, вона завжди мала такий автономний статус в складі козацької держави. І вона постійно десь вела свою політику, і у неї були свої інтереси на все. І дуже часто вони йшли в розріз з тим, що хотіли українські гетьмани. Але в цьому випадку кошовий отаман Кость Гордієнко якраз підтримав Мазепу і виступив з січовиками на його боці, що призвело до руйнування так званої старої або Чортомликської січі, яка локалізується на території Дніпропетровської області. Територія ця була затоплена Каховським водосховищем. Зараз буде відкрита, ну і, умовно, якщо закінчаться бойові дії, можна буде навіть щось дослідити. Так от, зруйнували цю Чортомликську Січ, відповідно, і
Російські війська зруйнували.
да, російські війська, так. І, відповідно, змушені були запорожці фактично релокуватися, і в них виникла ідея, що вони релокуються на територію Кримського хана, от, з яким були різні контакти, але тісні контакти зберігалися. Якийсь час з 1709 по 1711 року вони базувалися в Кам'янецькій Січі, це зараз територія сучасного Бериславського району Херсонської області, там, до речі, є могила кошового атамана Костя Гордієнка, який там і помер і був похований. Але, ну, відомо, що з 1711 року вони перебрались на лівий берег Дніпра. Можливо, політична ситуація зробила неможливим їх там перебування. В 1711 році Російська імперія і Османська імперія підписали Прутський мирний договір, який завершив воєнні дії між ними. І там оці моменти обумовлювалися. Да, і тепер перебування на правому березі ставало неможливим запорожців. І вони перейшли, ну, зовсім недалеко відносно на лівий берег Дніпра, де у нас в Дніпро впадає річка Конка. От, і там якраз заснували біля якраз цієї локації Олешківську Січ. Що ми знаємо про Олешківську Січ? Насправді довгий час це була така трошки напівлегендарна локація. В 1850-х-60-х роках такий собі Афанасій Чужбінський, український етнограф, мандрівник, він відомий тим, що написав дві великі праці «Нариси Дніпра» і «Нариси Дністра», бо він по замовленню морського міністерства Російської імперії їздив і вивчав там судноплавство, там як воно організоване, і паралельно він спілкувався з селянами, спілкувався з міщанами, з усіма, Писав багато про побут міст, містечок, сіл тамтешніх і багато писав про запорізьку старовину, бо він сам з Лубен, вчився в Ніжинській гімназії, дуже добре підтримував контакт з представниками української інтелігенції, звісно, знав багато про козацтво, і він цим завжди цікавився. Ну, так от він прибув в Олешки, да, за 100 з гаком років після цих подій, і він тоді казав, що йому тоді вже на той момент було дуже складно знайти рештки цієї січі. Він каже, що він питав усіх, каже, дуже багато населення було прийшлого, вони взагалі про це нічого не чули. Йому там вдалося знайти якихось таких вже сивих старців, і вони йому показали, де воно могло бути. Він туди поїхав, подивився, каже, що ну вже все в такому доволі занепаді перебуває. Каже, що от вгадуються такі нариси фортеці, валу, який завжди оточував Січ, якихось споруд, каже, але вже, каже, аби це раніше зафіксувати, там років на 20-30, от було би, да, було би добре. Зараз вже взагалі мало про що можна говорити. Він про це...
Все ж таки, що ж дозволяє тоді історикам казати, що Олешківська Січ була саме на цьому місці?
Ну, по-перше, все-таки він був на цьому місці, він його зафіксував. А по-друге, Олешківська Січ, на щастя, змогла дослідити такий археологічний проект, який називався «Часи козацькі». Він виник якраз ще в пізньому Радянському Союзі часів перебудови. А група науковців-археологів тоді досліджували якраз такі локації, пам'ятки, пов'язані з козацтвом. Це була така спроба якось розпочати, започаткувати напрямок козацької археології. Ну, бо він за великим рахунком от до того не був представлений. Ну, та й зараз він такий вже все одно відносно, все одно, не те, щоб маргінальний, але мало практикований. І тут зібралася група фахівців, і вони, починаючи з 1990 року, їздили різними локаціями, пов'язаними насамперед з запорізькими січами, іншими локаціями, пам'ятками, які ще збереглися або частково збереглися. Тобто це була доволі масштабна робота. Потім за її підсумками була видана книга ціла «Козацька археологія». Так от, Дмитро Тєлєгін, відомий український археолог, він якраз і активно досліджував місце знаходження Олешківської січі, Олешківську Січ. Він орієнтувався на вказівки, на певні матеріали досліджень місцевих краєзнавців. Значить, виявилося, що на початку 90-х років, коли ця робота велася, територія Олешківської січі, яка була чималою, взагалі така середня площа січей, як виявили ці дослідники, була в районі аж 30 гектар. Це немала площа. Як вони писали, що Січ являла собою фактично таке містечко, де могли жити десятки тисяч людей, де крім куренів з, ну, власне, січовиками була і церква, і майдан, і ринок, і і пристань, і інші споруди. А проблема в тому, що на той момент там вже була промзона, був побудований, здається, целюльозний комбінат Олешківський, і фактично, очевидно, що більшість території цієї січі, ну, от вона була забудована. І він, власне, так і писав, що, на жаль, археологічний шар місцями просто знищено. Да? Тобто багато матеріалів ми вже не отримаємо, але йому, ну, фактично точно вдалося локалізувати Олешківську Січ. На жаль, цих планів, матеріалів їх в відкритому доступі немає, вони є в архіві Інституту археології Академії наук, але, ну, нам, як то кажуть, немає підстав не довіряти пану Телегіну. Він накреслив там приблизний план на основі, знов-таки, теж часткової досліджень краєзнавців, провів археологічну розвідку, дослідження, були знайдені матеріали козацького часу, артефакти козацького часу, там і посуд, і побутові предмети, да, там, і, по-моєму, рештки зброї теж там частково знайшлися. Дослідив він курені, які лишилися, дуже цікаві, до речі, що якщо порівнювати їх з іншими січами, да, то вони там, очевидно, за браком деревини, про які писали і в 19 столітті, тому що ми знаємо, да, Олешківська пустеля, а в 19 столітті ситуація була ще гірша. Да, тоді піски вдалося зупинити, але їх ніхто не намагався рекультивувати. І, ну, жити там місцями було трохи нестерпно через то. Ну і, відповідно, деревини було не дуже багато, і довелося якраз частково рити землянки. Да, і тому курені Олешківської січі, вони трохи йдуть вглиб землі, що називається. От, він ці дослідження провів протягом переважно 90-93 років, як я вже сказав. Була видана така системна праця на основі цього «Козацька археологія». І, ну, і з тих пір ми от можемо вже остаточно, що називається, говорити про те, що була Олешківська Січ, там приблизно там розуміємо, яких вона була розмірів, що там знаходилося.
Угу. Пане Євгене, да, якщо говорити, власне, вже про цю Олешківську Січ, скільки там тоді було людей, козаків, ну, може, загалом людей, да, скільки там було, які функції, чим вони там займалися, який промисел, може, щось вони там, військова була служба, тобто, що вони там робили?
Да. Угу. Січова спільнота могла бути чималою, це могло бути і десятки тисяч людей, ну, очевидно, враховуючи втрати, це була відносно менша кількість людей, ну, це було до 10 тисяч чоловік, але, скоріше за все, трохи менше. А чим займалися? Займалися, в принципі, все тим самим. От, ну, козаки не були професійними військовими в сучасному розумінні, вони були радше ополченням, да, таким військовозобов'язаним. Тобто, коли війна, вони йшли в похід, а в мирний час вони займалися так само господарством, промислами тощо.
Дніпро тоді, як ми читаємо з різноманітних хронік, з матеріалів, егодокументів, щоденників, було дуже багате на рибу. Та, знов-таки згадуємо, що тяглість проживання людей там завжди зберігається, тому що прокормитись завжди є чим. Да? Є риба, багато риби і велика риба. Тоді, ну, не дуже хороша була земля для того, щоб там займатися сільським господарством, таким класичним, до якого звикли козаки. Але класно там можна було розвивати овочівництво, баштанництво, до речі. Той самий Афанасів Чужбінський всередині 19 століття писав, що в Олешках просто шикарні кавуни. Вони там іноді досягають ваги 30 фунтів, тобто це величезні, просто величезні кавуни. І що вони насправді там можуть дати фору, в принципі, всім кавунам знаменитим, в тому числі астраханським. От він про це писав, що там так само фрукти росли, такого плану культури. Каже, там баклажани дуже добре прижилися, от, і стало воно таким центром баклажанництва. А січовики це все теж започатковували, вели, і важливий теж момент, що поруч, буквально неподалік відносно, в колишньому селі Прогної, воно зараз називається Геройське, це прямо на початку Кінбурнської коси, це фактично прикордонне село Херсонської, Миколаївської області. Там були великі соливарні промисли. От, сіль прогноїська вважалася, ну, тоді доволі якісною, її активно видобували, і козаки теж на оцих солепромислах працювали. От, і це, до речі, був великий їхній зиск, що називається, з продажу солі, і в часи, коли вони перебували в Олешківській Січі, і пізніше, до речі, коли йде вже мова про нову Січ, да, коли козаки вже повернулися, да, примирилися з російським урядом і на трошки більше ніж 40 років повернулися вже на Січ, на, ну, відносно старшу локацію.
А, пане Євгене, да, а що сталося саме? Да? Чому козаки вирішили залишити оцю Олешківську Січ і переїхати до Нової Січі? Яку, зрештою, ну, за кілька років вже було зруйнована і Нова Січ, да, у 1775 році.
Ну, як я вже... Угу. Ну, за 40, да, за 40, да, за 40 років, але, ну, нова Січ, вона встигла, до речі, дуже показово, що січовики дуже швидко відновили нову Січ, розбудували шикарне господарство і, як то кажуть, зараз сучасні вже дослідники там соціальної історії козацтва говорять про нову Січ як, ну, не те, що про таку військову структуру, але про хороший дуже бізнес-проект точно, бо у них були хороші видатки, вони грамотно організували господарство, зробили паланки, одна з яких, до речі, от Прогної яка відповідала за солеваріння. Тобто вони, очевидно, і таку певну структуру зберегли і ще з часів Олешківської Січі. Що сталося? Ну, кілька факторів. Перше, як я вже сказав, місце було не дуже хороше все-таки. В плані наступу пісків, в плані відсутності там багатьох ресурсів. Ну, все-таки вони, ну, козаки змогли там пристосуватися, змогли там жити протягом, ну, там майже 20 років, але, ну, це було непросто. Другий момент – це такі мінливі стосунки з кримським ханом. От, вони постійно були нестабільними, така взаємодія в них була, то хороші стосунки, то ні. Там був, по-моєму, період, що їм забороняли артилерію тримати. Ну, там багато було конфліктів в зв'язку з цим. Ну, і все-таки це не був такий традиційний ареал перебування козацтва. От, плюс, ну, все-таки там в плані, ну, такого багатства пониззя Дніпра, оце от з Олешками, з Конкою, з пісками і Великий Луг, то було дві великі різниці в господарчому плані. В 1730 році релокувалися вони з Олешок, спалили, до речі, Січ. Тобто це, до речі, ну, так як казав Телегін і його колеги, це була стандартна практика. Січ постійно переміщувалася і, ну, іноді її громили суперники козаків, іноді вони її самі просто залишали і спалювали. От з Олешківською було, очевидно, друге. І вони попередньо повернулись на кілька років на місце Кам'янецької Січі. Там пожили до 1734 році, а потім до року, а потім примирилися вже з представниками Гетьманщини, да, і з російським урядом, їм дозволили повернутися на старі землі, фактично січові, де вони і трималися до 1775 року, поки оцю так звану Нову Січ не зруйнували, власне. От така от історія. Ну і з тих пір, ну, Олешки не те, щоб спустішали, очевидно, якась тяглість зберігалася там, якесь населення залишалося, але, як я вже сказав, да, коли Чужбінський, якого не звинуватиш в тому, що він так нескрупульозно підійшов, бо він завжди там відшукував, розшукував, він там міг їздити багато разів, там, поки не знайде якогось там діда, який йому щось покаже. Йому було дуже складно дізнатися, а що тут взагалі було і де ця Січ знаходилася. От.
Ну, очевидно, якщо до того ж воно все було спалено, да, перед тим, як козаки його залишили, то таке місто.
Так. Угу.
А, пане Євгене, а скажіть, от після вже анексії російської цієї частини, а власне, де Олешки, це лівобережна Херсонщина, ну, говорячи сучасною сучасною мовою. А яка була функція у тих земель от після приєднання до Російської імперії? Що там відбувалося?
Якщо читати, наприклад, такий от типово радянський наратив, от, ну, можна відкрити, наприклад, історію міст і сіл УРСР, да, оцю от фундаментальну працю, яка дуже цінна в плані того, що вдалося зібрати великий масив інформації, але, звісно, заідеологізована, да, інформація там подана відповідно. То якраз історія Олешок як міста починається там з 1784 року. Зафіксовано було, що тоді туди переселили 50 сімей державних селян. Да, це ми знаємо, що були кріпосні селяни, які були типу в приватній власності, і були державні селяни, які були, ну, кріпаками, але так на державній службі фактично. Тобто їм там наказували, наприклад, от ви ідіть туди, і там розбудовуйте щось там, чи працюйте на заводі, можливо, навіть. В даному випадку от їм наказали переселитись отуди, і фактично з тих пір ми от говоримо про таку нову історію Олешок фактично, ну, як принаймні свідчать матеріали, які в нас є. Ну, очевидно, чому їх туди направили, да, очевидно, от, в подальшому ця якась переправа функціонувала, і теж якісь, от теж, я думаю, що були поселення, да, і поселенці, які залишилися, да, тобто, ну, на порожнє місце ж, зрозуміло, нікого відправляти, скоріше за все, не будуть, з нуля будувати. Навіть Херсон, попри все його, ну, відносно невдале положення як гавані, да, як суднобудівного міста, його засновували там, де вже було укріплення, там, де вже така була, що називається, територія розвідана. Їх відправили туди, тих селян. Містечко, до речі, ну, доволі швидко розвивалося. На початок 19 століття воно стає повітовим містом. Справа в тому, що в 19 столітті Херсонська губернія, да, вона закінчилась на Дніпрі. А лівобережна Херсонщина нинішня, вона входила до Таврійської губернії, відносилася до Криму фактично. І територія, от, умовно, сучасної лівобережної Херсонщини, тимчасово окупованої, воно да, він був Дніпровським уїздом, Дніпровським повітом Таврійської губернії.
Це була Таврическа губернія, да, говорить?
От, і Олешки стали там повітовим містом, очевидно, не від хорошого життя. Просто не було альтернатив, і Олешки були, очевидно, найбільш, ну, розбудованим містом, принаймні з інфраструктурою. Хоча от той самий Чужбінський, коли там був, писав, що, ну, я не розумію, чому це місце повітовий центр. Воно, звісно, не саме гірше, яке я бачив, каже, але, і, звісно, на повітовий центр воно не дуже тягне, але, значить, варіанти були, можливо, ще гірші на той час. Да. І Олешки тому стали таким повітовим містом на березі Дніпра. І, що цікаво, тяжіли вони більше не до своєї метрополії в Криму, а до Херсона, тому що близькість і населення там і продукти, товари реалізовувало, було дуже інтенсивне судоходство.
Ну, це логічно абсолютно, да, бо тільки перетнути Дніпро і ти вже в Херсоні.
Да.
А, до речі, як ви думаєте, чому саме такий адміністративний поділ запровадили у Російській імперії, що цю частину, де тепер Херсонська південна частина Херсонської області, лівобережна частина, да, вона була, якби вважалася Таврическою губернією, а не Херсонською?
Мені складно сказати, іноді, до речі, в цих речах складно шукати якусь логіку. Ні, насправді, степова оця Херсонщина, да, є оця придніпровська частина, а степова Херсонщина, да, де і сьогодні там Чаплинка, Генічеськ, там Новотроїцьк, вона завжди тяжіла дуже сильно до Крима в плані господарських зв'язків і так далі. А це було логічно, а Дніпро тут просто, мені здається, був таким просто зручною такою природною межею, по якій легко провести цей кордон. Тому тут, мені здається, такими керувалися міркуваннями. От тут чогось такого глибокого задуму якогось мені, чесно, складно знайти.
А ви згадали, що був такий повіт, да, уїзд, це, я так розумію, російською, Приморський, тобто певний час, Дніпровський, вибачте, Дніпровський, тобто певний час і саме місто Олешки мало іншу назву.
Угу. Так. Дніпровський, він називався Дніпровський якраз, да. Угу.
Ні?
Ні, воно Олешками називалося до 1928 року, поки його не перейменували в Цюрупинск, да, бо там народився большевицький нарком сільського господарства Цюрюпа і там жив якісь ранні роки.
Так.
Воно носило цю назву от до 1928 року. І центром губернії лишалося теж, воно там постійно міняло своє підпорядкування, але постійно десь було таким значним, скажімо так, містом на лівобережжі. До 2020 року було районним центром Олешківського району, ну а потім Олешківський район приєднали до Херсонського після децентралізаційних реформ, і там вже знаходилася Олешківська територіальна громада, до речі, дуже велика за розмірами.
Угу.
Фактично, як весь район колишній вона там була.
Дякую вам, дякую. З нами був на зв'язку Євген Шатілов, історик з Херсона, науковий співробітник Національного військово-історичного музею України, засновник історичного проєкту «Легіо Хісторіка». Це проєкт «Деокупована історія». Олександр Янковський. На все добре.